Всім привіт! Дуже багато людей зустрічаються з такою проблемою, як стіна, яка потріскала чи починає руйнуватися. Тож вітаю вас на каналі AnStav. Сьогодні у нас десять причин, чому тріскають цегляні стіни. Тож причина номер один – це просідання фундаменту, або також може бути нерівномірна площа ґрунту під фундаментом. І фундамент, наприклад, отримує навантаження в місці, де або був м'якший ґрунт, або неутрамбований ґрунт, або просто утворилася порожнина під фундаментом будинку. Тоді може бути просідання бетону. Переважно цю причину можна побачити візуально, тому що коли у вас пішла тріщина по будинку, ця сама тріщина буде у вас на фундаменті. Це може означати, що в цій зоні фундамент має слабину. Тоді потрібно звернутися до спеціалістів, які можуть провірити цей фундамент, також щільність бетону, чи фундамент був залитий якісним матеріалом, і порекомендувати вам вирішення цієї проблеми. Особисто я що в життю зустрічав, це підкопатися точково під будинок. Наприклад, зробити тут отвір, ну десь такий приблизно сантиметрів сорок, можливо трошки ширший, прокопати аж під фундамент будинку і залити густим роствором, не рідким, а густим. І користуватися потрібно вібратором по бетону, тому що він має заповнити повністю всю порожнину під бетоном. Це повторюється одночасно, тобто риєте тут таку яму, проходите, наприклад, грубо два-три метра, риєте ще одну таку яму і там ще одну таку яму. Заливаєте це бетоном, чекаєте, щоб воно висохло, закидуєте землею, після чого між ними також риєте такі самі ями і так же само заливаєте бетоном. Можна до цього додати якесь армування, але це вже потрібно звертатися до архітекторів. Самому таке робити не бажано, тому що лізти у фундамент будинку на сто процентів не знаючи проблеми, це може закінчитися дуже плачевно. І також потрібно звертатися до якогось архітектора або до когось, хто знає землю, тому що, можливо, там, де побудований ваш будинок, є особливості ландшафту такі, що взагалі цей будинок там не мав би будуватися або будуватися зовсім по-інакшому. Наприклад, мали би крутитися сваї чи щось тому подібне. Крім цього, можна ще додатково усилювати бетон, тобто прокопувати вздовж бетона рів, сверлитися в нього, нав'язувати арматуру і заливати додатковий фундамент. Но, повторюся, такі архітектурні рішення потрібно робити тільки під наглядом якихось спеціалістів. Причина номер два, яка недалеко втекла від нашої першої причини, це також пов'язано з фундаментом. Надмірна вологість біля фундаменту. Тобто підтікає вода під фундамент. Завжди після будівництва Перед фундаментом лишається слабка зона, така як, наприклад, ось тут ви бачите. Тому що, відійшовши трошки далі від будинку, земля тут тверда, яка втрамбована роками. Но під самим будинком переважно земля розкопувалася, і відповідно вона не є дуже добре ущільнена. Тому вся вода з околиць стікає переважно під новобудову. Навіть тут може бути, в принципі, і накидано землі багато. Але так як щільність її маленька, або вода падає, наприклад, тут у нас накриття, зараз паде дощ, у нас отам зупиняється вся вода. А ось тут, де менше накриття, но воно тим не менш є, вода вже зупиняється тут. І вона потрапляти може, якщо у вас ось такого зверху накриття нема, уже під самий фундамент. Відповідно, з часом вимивається фундамент, зимою він замерзає, його підтягує і появляються ті ж самі тріщини. Надмірну вологість ви можете побачити, коли падає дощ. Якщо, наприклад, у вас робляться калюжі під будинком, чи сама стіна має бути замоклою. Тобто всередині появляється грибок, появляються плями. Це означає, що в стіні надмірна вологість. Також в мене є відео, де ми вирішували таке на одному гаражі, воно тут, можеш глянути. Но рішення в двох словах буде таке. Зробити, по-перше, дренажі, нормальний вивід води з території будинку. Тобто проставити в найбільш мокрих місцях дренажні труби, зробити навколо будинка рівень такий, щоб вода завжди відтікала від будинку. І бажано завжди робити обмостку з якоїсь такої поширшої плити чи з бруківки хоча б добре трамбувати, так, щоб вода не могла через ту обмостку потрапляти під будинок. Ну і, звичайно ж, гідроізоляція. Гідроізоляція потрібна завжди і під фундамент, і з боку фундамента, і також гідроізоляція завжди має доходити до гори. Причина, яка може бути, це термічне розширення і усадка матеріалів. Це більше працює всередині будинку. Причиною може бути неякісна цегла, неправильний розчин або неправильно замішаний, різка зміна температур і також, якщо ви не дасте будинку нормально висохнути після роботи. З цим боротися ви не можете ніяк. Вам потрібно слідкувати за робочим процесом. Крім цього, потрібно залишати деформаційні отвори. Це у нас, наприклад, несуча стіна. Вона у нас йде повністю доверху. На ній тримається моноліт. Но ось така міжкімнатна стіна, вона не є частиною будинку прямою. Тож, коли вона домурується до кінця, вгорі між монолітом і цією стіною, яку ви додали, лишається десь в районі сантиметра двох, які будуть запінюватися. Тому що пізніше, коли будинок буде давати посадку, він не буде давити на стіну і стіна не буде давати тріщини. Крім цього, посадку можуть давати приклади, або коли вони встановлені неправильно, вони можуть давати навантаження на стіну. Тож під приклад завжди потрібно давати трішки роствору, тому що воно розподілить вагу навантаження на цеглі і не появляться тріщини. Якщо це не робити, тріщини пізніше ось так можуть піти. Крім цього, стіну можна завжди забезпечити сіткою і клеєм. Четверта причина – погана суміш розчину або слабке армування.
Наприклад, такі стіни, як у нас, армуванню не даються. Но якби ви робили стіну з газоблоку або піноблоку, то потрібно пам'ятати, що арматуру потрібно давати кожні два ряди. Для того робити такий рівець і давати арматуру, щоб армування тримало цю стіну. Армування на нашій цеглі на даний момент воно не дається, тому що у нас є монолітне перекриття. Но якщо у вас будинок має дерев'яне перекриття, а не монолітне, тоді обов'язково зверху стіни потрібно робити, так би мовити, вінець, який армується і проходиться непреривно повністю навколо всього будинку, і також зв'язує між собою будинок і несучі стіни, щоб конструкція не розтріскувалася і була зверху скріплена вінцем, знизу фундаментом. І такий будинок буде триматися надійно, і тріщини там появлятися не будуть. П'ята причина – це неправильна геометрія будинку. Що мається на увазі? Мається на увазі ось такі, наприклад, великі вікна чи дуже великі зали без правильної діафрагми армування. Тобто в нас всюди на будинку йдуть ось такі переклади. І по плану такі переклади у нас йдуть до трьох метрів. Заходять вони трьохметрові двадцять п'ять сантиметрів на стіну. Тож, так як у нас, наприклад, це вікно має чотири метри, такий переклад ми тут дати не могли. Тому що було б дуже сильне навантаження на маленький відрізок будинка. Плюс такий переклад міг би прогнутися і давити на стіну, через що із часом стіна почала б тріскати. Тут ми робили повністю опалубку, заливали це монолітно із стелею одночасно і також давали спеціальну арматуру посилену для того, щоб таке вікно витримало з роками навантаження і не потріскало. Те ж саме потрібно робити у великих залах. Якщо у вас великий зал, наприклад, десять метрів, потрібно прораховувати те, що зал великий, що вам потрібно робити, можливо, якісь провлаки, чи давати додаткову арматуру, чи якісь траверзи для того, щоб ваш будинок такої довжини міг спокійно дихати, но не тріскатися і не давати посадку. Шосте – це вібрації або сторонні впливи. Потрібно моніторити місце, де ви будуєте свій будинок. Знати, чи близько, можливо, є колія з потягами, чи врахувати те, що ви, наприклад, знаходитеся біля річки, і там, відповідно, ґрунт може бути слабший, або може бути великий схил біля будинку, який може з часом давати посадку. Вирішити це можна тільки при початку будівництва. Потрібно провірити місце, де ви будуєте будинок. Ну, якщо така проблема вже сталася, тоді також можна звертатися до архітекторів, підсипати такі береги чи робити будинок більш стійким для вібрацій, якщо ви живете дуже близько, наприклад, до того ж самого потяга. Сьоме – це корозія або руйнування металевих кріплень або зв'язків у будинку. Якщо ваш будинок має якісь металеві елементи, потрібно завжди слідкувати, чи, наприклад, та ж сама траверза, яка йде через цілий будинок, якщо така є, має добре кріплення, якщо воно кріпиться чи болтами, чи, наприклад, зваркою, потрібно це малювати і так, щоб там не появлялася корозія. Те ж саме, коли у вас є моноліт, якщо він неправильно залитий і з нього виступає арматура, потрібно її промальовувати спеціальними матеріалами, щоб також до неї не бралася корозія. Восьма причина – неправильна експлуатація або перевантаження більше проекту. Якщо у вас, наприклад, прямий дах погано розрахований і випадають дуже сильні сніги, можуть появитися тріщини. Тож потрібно брати хороших архітекторів, які вирахують вам арматуру, яка має бути, наприклад, в моноліті, щоб у вас не йшли тріщини на стіни. Крім цього, коли ви добудовуєте додаткові балкони, додатковий поверх, потрібно також враховувати, чи ваш будинок, а саме фундамент, витримає додаткове навантаження. Якщо і фундамент витримає, не факт, що витримають стіни. Потрібно також це все прораховувати. Тож, якщо ви плануєте добудовувати верхні поверхи у будинок, де запроєктований тільки перший поверх, потрібно вирахувати точно, з яких матеріалів ви будете це робити і яке навантаження витримає ваш перший поверх. Дев'ята причина – посадка нової будівлі. Як певні тріщини у вас будуть появлятися перший рік чи два. Потрібно завжди моніторити ці тріщини і перевіряти, чи немає іншої причини в цих тріщинах, крім як посадка нової будівлі. І остання причина – це є брак фасадного захисту. Тобто дуже багато людей будують будинок і потім років десять він стоїть взагалі без утеплення, без нічого, просто з червоної цегли будинок. Чи, наприклад, ще гірший варіант з піноблоку. Це взагалі не допускається, тому що він руйнується при контакті з водою і з сонцем. Тож, коли ви будуєте будинок, вам потрібно розраховувати те, що в найближчі роки, тобто два-три роки після будівництва, потрібно його утеплити або хоча б затягнути сіткою і клеєм. Так, щоб в цегли не було прямого контакту із сонцем, і з водою, вона це все не поглинала в себе і пізніше не руйнувала. Тому що зовнішні чинники дуже негативно впливають на цеглу, на піноблок, на будь-який матеріал. І він швидше руйнується. Тож, щоб в подальшому у вас не руйнувалася фасада, її потрібно утеплювати. Це ж саме стосується внутрішньої частини будинку, тому що коли цегла з надвору починає тягнути вологу, всередині в нас появляється пліснявка, появляється надмірна вологість і також починають тріскати цегли. А можливо, тріскає не цегла, а просто ваша штукатурка, тому що вона набере багато вологи, розбухає, пізніше, коли висохне, появляються тріщини. Тож про це потрібно думати наперед. Я надіюся, відео було корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!